Всім привіт! Прийшли до цієї копанки. Зараз палок там зробимо гатку, щоб риба не виходила. Запустимо сюди карасиків, поки не багато. Трішки зловив. Потім ще сюди запустимо, може, десь коропчика, зарибка знайдемо. Пустимо, щоб жив. Дна тут не видно зараз на глибині, бо сонця нема, темно. Тут джерело є в копанці, вода тут холодна. Але риба раніше тут жила. А потім сюди случайно закинули щуку, не бачили. І вона виросла, вибила всю рибу. Ось уже тут під берегом видно дно. І тут видно вже он дно, там мільче. Рибки не видно, щоб ходила поки ніякої. Тут раніше була ось гатка. Зробимо десь тут, мабуть, нову. Або там, де переходити. Ось небагато карасиків приніс для початку. Зробив ось таку загадку для початку. Ось такі карасі є, будемо викидати їх. Ось його видно, он заховався в лататі. Вони зразу ховаються. Он поплів уже видно. Ці стоять, ось ще викинемо два. І останній. Поховалися зразу.